Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні в новинах. І мову вчи швидко, і до Бога ближче. В Україні дванадцять років функціонує Центр англійської мови на християнських засадах. Буча святкова. Насправді затишне містечко під Києвом відзначило свій день співами, танцями, борщами та варениками. Відкривати людям Христа можна й іншими методами. Приміром, разом із вивченням іноземної мови. Так уже дванадцять років працює в Україні центр І Ел Сі, частина міжнародного проекту відомого місіонера Мориса Баскома. Євангеліст задля ефективнішої проповіді Божого Слова спочатку заснував курс англійської в Японії, потім на Тайвані, в Південній Кореї, згодом і в Україні. Нині центр популярний в Києві, Дніпропетровську, Харкові, Львові та Кривому Розі. Навчання там ефективне, бо англійською обговорюють теми, що не можуть залишати байдужим. І викладачі, як зізнаються самі, свідчать власним життям. Днями І Ел Сі відзначив дванадцяту річницю.
В Україні дванадцять років поспіль офіційно функціонує Центр англійської мови І Ел Сі, заснований ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому як звичайні курси іноземної мови адвентистом сьомого дня Морісом Баскомом. Особливий він тим, що базується на християнських принципах і має на меті не лише навчити студентів англійської, але й провести євангелізацію з учнями, що відвідують уроки. Школа має філіали в Дніпропетровську, Харкові, Львові, Кривому Розі та, звичайно, в Києві.
Наша школа E L C в Киеве, она является частью международного проекта вот, изучения английского языка, который был основом, основан миссионером, евангелистом Морисом Баскомом.
Все розпочалося з євангельської кампанії в Японії, яка, не дивлячись на серйозну підготовку, не приносила бажаних результатів. Натомість, замість біблійних лекцій, японці запропонували Морісу Баскому навчити їх англійської. Зрозумівши, що в даному випадку ефективніше проповідувати через заняття, вже за тиждень були організовані курси іноземної мови. Люди із задоволенням відвідували уроки та активно приймали участь в обговоренні біблійних питань. Пізніше ідея проповіді Євангелія через навчання англійської поширилася за межі країни вранішнього сонця – Тайвань, Південну Корею, Україну.
Мы работаем с людьми, с людьми неверующими. Наш контингент – это молодежь, а, которая слышать ничего не хочет о Христе, о христианстве, вообще, в принципе, о религии. Они считают себя умными и начитанными. Наша задача – это а, привлечь людей из мира, заинтересовать их с помощью английского языка, поменять их образ мышления с антагоничного а, к желанию а, чего-то делать. Вот, и затем уже э, мы представляем им поближе нашу церковь.
Особенно эта школа тем, что, а, вы знаете, всегда ценятся добрые отношения. И как бы там что-то было, какие-то неполадки, нигде никто никого не ругает, никто не кричит, как бы все тихо, мирно вот это все решается, улаживается, э, поддерживают все друг друга.
Нині в Києві працює два філіали школи, в яких вчать англійської понад десятеро викладачів та три місіонера, що приїхали з Америки та англомовних країн, аби послужити Богові та людям, ставши волонтерами.
Я свідчу своїм життям, будучи гарним викладачем, я хочу показувати приклад християнина.
I try to live by
Я просто намагаюсь свідчити своїм життям та жити, як каже Бог. Спілкуючись зі студентами, я ділюся власними досвідами з Богом.
I will.
В цій школі працюють не тільки адвентисти, а й інші професійні викладачі, що не належать до протестантської церкви.
Они знают, что у нас христианская организация, вот, знают, чем мы занимаемся, они согласны с нашими как бы принципами работы, и в том числе и преподаватели, которые у нас работают, они тоже имеют такую возможность узнать немножко больше о Боге, о нашей церкви и христианстве в целом.
Окрім приємного спілкування одне з одним, в центрі англійської мови для всіх бажаючих виділяється особливий час для тісного спілкування та знайомства з Богом.
Каждую пятницу в нашем центре проводится э, библейский клуб, который называется Friday Night. Все желающие могут его посещать, и люди знают, что это клуб библейский. То есть они знают, что здесь никто никого никуда не затягивает, ничего не навязывает, просто как бы рассуждает на более глубокие темы, да, чем это можно рассуждать среди недели.
Кожен студент отримує в подарунок Біблію на англійській мові, разом розмірковують на цікаві актуальні теми сьогодення, разом відкриваючи священне писання, знаходять підтвердження істини.
В прошлую пятницу я сюда попала, тут две аудитории просто забиты, и люди постоянно звонят, постоянно спрашивают. И уже у нас была регистрация, мы ждали, может, на обучение кто-то, да, пришел. Люди говорят: нет, запишите нас на клуб, тут библейский который. <laughs> Ну, <laughs> хорошо.
Працівники Центра англійської мови славлять Бога за те, що таким методом ще більше молодих людей можуть дізнатися про Божу любов та зробити правильний вибір у житті. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Забезпечити роботою в Україні менш конкурентноспроможних студентів, інвалідів, пенсіонерів має закон, що набуде чинності з першого січня дві тисячі тринадцятого року.
Він передбачає надання таким людям на ринку праці певних преференцій, приміром, завдяки створенню тимчасових робочих місць. Проект добрий, однак самі представники законопроекту не зовсім вірять в його реалізацію. Тому чи є надія для безробітних, поки говорити рано, але втрачати віри теж не слід. Ефективність прийнятого закону побачимо в наступному році, запевняє Максим Борода.
Ну, перш за все, це дійсно якби певні преференції, які він надає. Тобто, по-перше, це преференції для створення, скажімо, робочих місць, для взяття на роботу дійсно не конкур... ну, людей, які мають, скажімо, та, там, е, нижчий рівень конкурентності на ринку праці. Тобто це е, дійсно студенти, це інваліди, це люди, яким лишилось десять років до пенсії. Закон дійсно непоганий, але ну, проблема в тому, що, можливо, він би працював в Європі, але, на жаль, він, скоріше за все, не працюватиме у нас. Чому? Тому що зовсім, скажімо, і інші умови, в яких взагалі, ну, має працювати бізнес.
Євро двадцять дванадцять давно минуло, а собак в Україні труять і далі, причому дуже жорстоко – фосфідом цинку. Виявляється, цей заборонений у Європі препарат офіційно зареєструвало Вітчизняне міністерство екології. Від його дії нещасні чотирилапі конають у жахливих муках кілька годин поспіль. Захисники тварин твердять, кояться комунальні служби. Ситуацію вивчала Олена Козленко.
Вже більше п'ятдесяти років в Україні бездомних собак безжалісно труять дозволеною для використання отрутою – фосфідом цинку. Його офіційно закуповують різні комунальні служби та роздають двірникам, санслужбам, які займаються труєнням собак по всій Україні.
Кожен день з усіх регіонів України я отримую повідомлення про масові отруєння безпритульних собак. І люди свідчать, що до цього причетні комунальні служби.
З'їдаючи отруєні приманки, собаки помирають в жахливих умовах. Приступи конвульсій та піна з рота перед смертю супроводжують тварин декілька годин поспіль. Фосфід цинку як жорстока отрута невибіркової дії заборонений в країнах Є С, Росії та Білорусі. Проте Міністерство екології України чомусь офіційно зареєструвало цю страшну отруту.
И видели сотни случаев использования этих препаратов, имеется в виду сотни людей, которые рассыпали эти препараты. Как правило, они их разносят и такими совочками или ковшиками рассыпают в местах скопления там грызунов, в норке или рядом с ними.
Ця собака з'їла фарш із фосфідом цинку. І вона вирвала його, зригнула його перед, в агонії. Бачите? Ось. Люди понесли на експертизу. Лабораторія відмовилася зробити експертизу. Все місто Слав'янськ Донецької області весною було в трупах отруєних тварин. Собаки лежали отак на вулиці.
Очень Как бы обидно, что никто ничего не хочет реально сделать, и самое главное, что ситуация будет только ухудшаться.
Собак труять по всьому місту, а не в якомусь конкретному районі, але ніхто достеменно так і не знає, кому заважають ці чотирилапі. Зоозахисники та екологи вимагають від Міністерства екології України заборонити використання фосфіду цинку в країні. В іншому випадку вони мають намір подати до суду на міністерство за порушення природоохоронного законодавства.
Наша вимога до Міністерства екології – зняти з державної реєстрації всі препарати, основані на фосфіді цинку.
Нагадаємо, про останню хвилю вбивств тварин повідомлялося наприкінці квітня цього року, та, на жаль, досі нічого не змінилося. Але доки є люди, яким не байдужі долі нещасних чотирилапих, на краще майбутнє тварин можна хоча б сподіватися. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Засновник організації «Життя без кінцівок» Нік Вуйчич розповів про свою книгу «Непохитний, неймовірна сила віри в дії», яка вийде в продаж другого жовтня. У книзі Вуйчич описує, як він проходив найскладніші періоди в своєму житті, а також ділиться історією про те, як він зустрів свою дружину. Книга стосується важливості довіри Богові у всіх обставинах. Бог може зцілити вас від раку, але якщо він не зробив цього, Господь все одно продовжує використовувати ваші обставини для того, щоб привести когось до Христа, зазначив Вуйчич. Перша книга Ніка «Життя без обмежень» була перекладена на тридцять мов світу і розійшлася тиражем в сімсот п'ятдесят тисяч екземплярів. Посольство Сполучених Штатів Америки в Україні з двадцятого вересня перейшло на нову систему призначення візових співбесід та доставки документів без необхідності додаткової оплати. Також набула чинності угода з Польщею про скасування плати за національні візи. Документ передбачає безкоштовне оформлення віз на довгострокові періоди. Умова поширюється на тих громадян України та Польщі, які планують перебувати в іншій країні більше трьох місяців до одного року. Відтепер українці можуть безкоштовно оформлювати візи на довгостроковий період. Депутати одного з комітетів Російської думи почали обговорення законопроекту, що встановлює кримінальну відповідальність за образу почуттів віруючих. Зараз за порушення законодавства про свободу совісті та віросповідання призначається штраф у розмірі тисячі рублів. Юрист Ігор Понкін, який очолює Інститут державно-конфесійних відносин та права, пропонує вдосконалити вже існуючу статтю Кримінального кодексу Росії та карати за образи почуттів віруючих або штрафом у розмірі від ста до трьохсот тисяч рублів, або позбавленням волі на строк до двох років. чотирнадцятого вересня по національному телеканалу України «Інтер» у заключній десятій серії світського серіалу російсько-українського виробництва «Анна Герман. Таємниця білого ангела» показали сцену хрещення співачки Ганни Герман у церкві адвентистів сьомого дня. Хрещення проводив пастор Василь Костюк, президент Українського адвентистського центру вищої освіти. У дві тисячі четвертому році адвентистський радіотелецентр «Голос Надії» зняв документальний фільм про Анну Герман «Світить незнайома зірка. Погляд з боку християнської церкви на її життя». А таємниця білого ангела – це, напевно, друга ластівка. Дивлячись на цю картину, ми побачили життєвий шлях Ганни Герман, але вже очима не адвентистів, а світських людей, повідомив в інтерв'ю пастор Василь Костюк.
А третьої неділі вересня в Україні відзначили Всенародний день батька. Його проголосив громадський комітет із підтримки сім'ї, щоб збільшувати позитивний вплив чоловіків у родинах та суспільстві. Як вшановують батьківство, про це в сюжеті.
Ще у дві тисячі восьмому році Міжнародний центр батьківства вирішив, що у сучасному календарі не вистачає важливого свята – Дня батька. Наразі в дві тисячі тринадцятому році владою планується прийняти закон про те, що кожен третій день вересня буде Днем українських татусів. Таке свято, вірять представники влади, зможе допомогти покращити відносини сучасних сімей.
Мы знаем, что здоровое общество зависит от здоровой семьи. Мы нуждаемся в понимании, что такое отец, что такое папа.
А картина становища українських родин сумна. За статистикою, кожен другий шлюб закінчується розлученням.
Я хочу, щоб в нашій країні дійсно свідомість батьків піднялась до того рівня, щоб кожен батько відчував цю відповідальність і ніс цю відповідальність. Бо, на жаль, статистика говорить про те, що кожен другий шлюб сьогодні в Україні, він закінчується розлученням. В дев'яноста семи відсотках, там, де після розлучення діти починають проживати з матір'ю.
Через перекладання обов'язків татусів на материнські плечі великий відсоток дітей виростають з поганою самооцінкою. У вісімдесяти п'яти відсотках випадків діти, які виросли без батьків, за іронією долі, потрапляють до колоній. Та навіть при повноцінних сім'ях постає інша проблема. Батьки приділяють дитині лише чотири хвилини на день, і лише третина усіх татусів готують дітей до школи.
Ми схильні до того, щоб повторювати чи помилки, чи успіхи своїх батьків. Но проблема полягає в тому, що масштаб кризи він такий великий, що більшість з нас вони виросли в ситуації, де в нас, скоріше всього, не було позитивного прикладу батька. Тому нам потрібно вчитися в когось іншого. Я як батько зразу починаю думати, скільки ж я уділяю. Там не калькулятор достаю, но, но приблизно намагаюся зрозуміти і розумію, що, скоріше всього, мені треба більше уділяти.
Украина на сегодняшний день умирающая страна. А почему? Потому что мало отцовства или мало э, отцов, которые взяли ответственность.
Олександр Марченко, в свою чергу, впевнений, якщо чоловіки стануть більш відповідальними, ситуація в суспільстві набагато покращиться.
Якщо чоловіки будуть відповідальними за життя своїх дітей від зачаття, будемо бачити більш щасливих дітей, більш освічених, тому що насправді участь батька в житті дитини підвищує її самооцінку і дає можливість реалізувати свої дари і таланти в повноті.
А невід'ємною складовою, яка допомагає родинам мати здорові відносини, є Боже Слово, впевнені організатори прес-конференції.
Безумовно, для віруючих людей, я думаю, що Біблія – це є якраз тим джерелом навчання про батьківство. Тому що якщо ми говоримо про здорову сім'ю, про правильні відносини, про базові принципи, що таке бути батьком, то ми можемо їх шукати в в Слові Божому.
Если мы берем основание Библии, что такое мужчина? Мужчина должен прежде всего понимать женщину. Второй – защищать женщину. Третий – дорожить женщину.
Та, на жаль, більшості чоловікам в державі не вдається бути зразковими батьками. Науковці говорять, що через страх перед відповідальністю вони роблять багато помилок. Але боятися, вважає Руслан Малюта, не потрібно. Треба брати ситуацію в свої чоловічі руки та змінювати її на краще.
Упущеного часу вже не вернути. Та твоя дитина йде в школу перший раз один раз в житті. Вона там досягає якогось там досягнення також, можливо, один раз в житті. Якщо ти це пропустив, то це навряд чи вже вдасться вернути. Але поки вона живе, поки вона дихає, поки ще є таке щастя, що батьки живі, вона це завжди може зробити. Батьки, які не роблять помилок, їх немає.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
День Бучі відзначили мешканці гості гучного назвою, але насправді затишного містечка під Києвом. Радості додала статистика. За підсумками дослідження аналітичного центру «Універсітас», воно посіло перше місце в рейтингу якості життя малих міст України. Такому висновку притакують і журналісти програми «Вісті Надії». Кажуть, бучанці бучно гуляють, гарно співають народних пісень, танцюють, а борщем і пловом пригощають із сімдесятип'ятилітрових казанів.
Сьогодні, шістнадцятого вересня, бучанці у тісному крузі рідних та близьких святкують День міста.
Це невелике затишне містечко розташовано в тридцяти кілометрах від Києва. Та статус міста отримало лише п'ять років тому завдяки Українському адвентистському центру вищої освіти, що знаходиться в цій місцевості. Для проживання та навчання Буча підходить на всі сто – свіже повітря, зелені ліси, парки та озера, а також дружні та приємні люди. Все це створює особливу атмосферу. Відчуваєш себе як у сімейному колі. І святкують День міста бучанці також по-сімейному. Анатолій Федорук, мер, увів смачну традицію пригощати цього дня жителів борщем, шашликами та варениками.
Ми йому щиро вдячні, тому що збирається дуже багато коло друзів, багато гостей приїжджають до нас.
Готували борщ, куліш, плов та вареники на природі у великих казанах, аби кожен бажаючий зміг покуштувати.
В кожному котлі сімдесят п'ять літрів. сімдесят п'ять літрів розраховано, на, наприклад, якщо це борщ, триста порцій борща.
Також була підготовлена святкова програма для відвідувачів. Дітки демонстрували свої таланти у співі та танцях, дорослі та літні люди згадували молодість за допомогою танцювальних конкурсів, співів та танців в українських народних традиціях. Танцівниці народного автентичного танцю вітали жителів зі святом словами та хореографією.
Ну, ми бажаємо цьому місту процвітати, людям також добра, щастя, миру.
Ну, щоб е, таке, е, такі е, свята були ка- ну, кожен раз.
Бучанці люблять своє місто, тому тримають його в чистоті та порядку.
Очень нравится, очень довольна и ни за что на другой бы не променяла никогда. <laughs> Желаю жить в Буче, <laughs> наслаждаться этой жизнью. Все-таки я считаю, что им очень повезло, потому что в городе жить не очень приятно, и воздух друг- другой, и нету столько возможностей, как у нас. Поэтому желаю, чтобы все было <laughs> хорошо у них.
Пускай берегут свой город и такие вот парки, как здесь, допустим, чтоб просто берегли и бережно относились ко всему, то, что делается для нас, для горожан.
Повинні ми всі золотистий колір, пливемо на літечку, наче в синім морі. Я вітаю вас всіх з Днем Бучі, зі святом!
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Погодьтеся, святкувати також треба вміти. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!